У Хорошеві квартири у багатоповерхівках через відсутність газопостачання обігріваються електрикою. Віталій, котрий живе у цьому будинку, розповів Суспільному, що окрім конвекторів має у помешканні пічку.
Так як у нас немає газу, то змушений був якось викручуватися. Перша була спроба, ми зробили електроопалення, конвектори. Але потім конвектори трошки було дороговато, тому що квартира велика, і сума платіжки, скажімо так, була доволі високою. Тому було вирішено таке, тим паче була у нас кладовка, яка нічим не займала, ну, була, скажімо так, пуста, то я вирішив її вирізати і поставити пічне опалення.
Під час блекаутів, каже Віталій, помешкання обігрівали грубою.
Все-таки воно по-іншому навіть відчувається по хаті, коли грубо гріє, воно як би там огонь тріщить, ну, як би більш, скажімо так, більш затишно, да. А з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то груба нам дуже сильно допомогла. Тому що були блекаути, а груба у нас енергонезалежна, нагріть, наприклад, воду, в хаті тепло, не в всій квартирі, але, наприклад, в більшій частині вже можна як би жити.
Ігор, місцевий житель, говорить, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тепло до будинку подавалося централізовано від котельні одного з хорошівських підприємств.
Котельня центральна, фактично це було його. У дев'яносто, в середині дев'яностих років підприємство занепало, ну і котельня перестала працювати. І ось в цей час, це кінець дев'яностих років, вирішили зробити грубу, тому що холодно було, дитина мала, донька була. Ну, зробили ми грубу, і вона нас виручала на, десь з двохтисячного до дві тисячі четвертого року. Ми опалювалися цією грубою. Вона тепло сюди умовно на коридор, там кухня в нас, ну і там і на спальню.
Ігор розповідає, що у дві тисячі восьмому році працівники Житомиробленерго встановили у кожній квартирі електроопалення.
Конвектора спокійно у нас і груба, не груба, а плита, і опалення, все на, по, по пільговому тарифу тоді ще було, зараз не знаємо, як будемо робити. Ну а війна, відповідно, змінила. Ворог дійсно готує енергетично холодну зиму без електроенергії, то, можливо, от у нас такий є варіант.
Ми проживаємо у п'ятиповерховому будинку. У нашій квартирі проведено електроопалення, тобто стоїть котел, це власне опалення, і, відповідно, цю зиму, дякувати Богу, не було таких масивних відключень світла, тому ми опалювали саме котлом. У нас ще є варіант, неподалік проживає наша мама, там двоповерховий будинок, і є пічне опалення, то якщо вже буде така критична ситуація, то ми зможемо деякий час перебувати в неї.
Все життя опалюємо приміщення, квартиру за допомогою конвекторів. Враховуючи підвищення цін на електроенергію, навіть не уявляємо, Скільки будемо отримувати взимку за опалення, тому що цього року було вже багато, занадто багато. Альтернативу зібратися, ми говорили в будинку зібратися на генератор. Ми розраховували, скільки він коштує, і так, щоб на всі квартири, то це він має бути дуже потужний, дуже потужний, то що квартир багато, три під'їзди, і тобто по коштах, і потім не всі готові також сьогодні купити.
За словами Олександра Бури, начальника Хорошівського РЕМу, у громаді є дефіцит електроенергії. Це, за його словами, стало наслідком ракетних та дронових атак Росії по енергетичним об'єктам України.
Ситуація складна. І для, щоб зберегти енергосистему України, от, Національна енергетична компанія «Укренерго» вводить графіки погодинних відключень. Графіки складаються із шести черг. По команді диспетчера «Укренерго» проводиться відключення.
Ознайомитися з графіком відключення світла, каже Олександр Бура, можна на офіційному сайті «Житомиробленерго». Кореспонденти Суспільного намагалися дізнатися у Володимира Столярчука, голови Хорошівської громади, як у разі відключення електропостачання забезпечуватиметься робота об'єктів критичної інфраструктури чи закуплені генератори. Володимир Столярчук на наш дзвінок не відповів. Суспільне Житомир надіслало офіційний запит до голови громади з переліком питань. Катерина Мороз, Ігор Шванько, Суспільне, Новини, Житомир.